<laughs>
Сидеть.
Всім привіт-привіт! Привіт із нового відео із Португалії.
Давай мы не будем говорить.
Вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя. І запрошую новеньке відео з Лєрою. Лєра, покажи своє око. А ну стань так, щоб було краще видно. Ага, ну тут прям не прям видно. Коротше, в неї сильно е, опухло око. Ану закрий. Да, тут вчора взагалі отут на лобі все було таке червоне. Отут, типа, як укус є, потім на вусі.
И потім тут.
Да. Отут ще сьогодні нове.
И тут тоже чешется.
Да, чешеться вже. І тут ще щось є.
Да. И тут тоже.
Ні, ні, там немає наче ніч.
Ну, не чешется.
Чешеться?
Да.
Ти не казала, що там чешеться. Ну більше ніде немає. На тілі більше ніде немає. Коротше, що це невідомо. Ми вчора думали, це ще вчора трапилось після ночі.
Ну куда?
Да, це в неї трапилося вчора після ночі, вона прокинулась, і ось таке в неї червоне, і вона його постійно чухає. Ну, типу, алергія на щось, укус, який укус? У нас нічого не літає вдома. Ну, вона пішла в садочок.
Только комар.
Да.
Только комар.
Ну, вдома якби, да, вдома нічого якби не, не літає.
Маму кусал и меня. И а папу нет.
Лєра, тихесенько, да, я скажу.
А папу нет.
Я дала їй від алергії препарат, і вона пішла в садочок. Ось, і пробула там цілий день, але в неї чухалось воно. Прийшла додому, так само все воно опухше, і тут взагалі таке сильне.
Да.
Ось, і а сьогодні зранку е, так само все, але вночі у нас дійсно, да, літав комар, уявіть, він так сильно жужжав, я до цього його не чула.
У меня накрашены.
А це цю, цю ніч він так жужжав, і він і мене вкусив за руку, і оце ж Леру ще додатково два рази, але там не напухло, воно просто, типу, як червона там точечка. Я вже на вітрянку думала, коротше, на все, що завгодно. Ось, але ну отак от. <laughs> Так що сьогодні Лера не в садочку, а сьогодні вона вдома.
А я болею, потому что я уже умею так же.
<laughs> Покажи свою татушку. Оце тату. Єдинорожку покажеш тату, Лера? Ні, оце на, ру... на руці в тебе. Тобі хто зробив це?
Я сама.
Ти? А, молодець, разом з папою, да?
Да.
Да, так що Лера сьогодні в садочок не пішла, вона дуже просилась не йти.
И
Я сказала, окей, добре, сьогодні не йдеш, а завтра йдеш, бо завтра Хеллоуін в садочку. І Лера буде на Хеллоуін в садочку. А сьогодні, можливо, я її заведу на піаніно в садочок на шістнадцяту годину, щоб вона позаймалася, бо це додаткове заняття, то хай туди сходить, вона не проти. А зараз ми поїдемо в Кашкайш, погуляємо, якраз карусель там буде, ну, коротше, прогуляємось.
один, два, три, пять.
Приємного перегляду. Жіночка на голові пакет несе. Лєра така: мама, подивись, як тьотя йде. <laughs> Да, ми чекаємо на потяг. Ну, він зараз має вже бути.
Ой.
Угу. Красиво. Зайшли в магазин вже в Кашкайші. Ну, щось тут, типу, як новорічне, декор всякий. І тут вже ялинок багато. Лєра вже все. Все вибирає собі. <laughs> Ну ні, ну ми нічого купляти не будемо. Це просто так ми зайшли. У нас така сама ялинка. Тут вона сорок євро коштує. Ми в Ашані брали, дешевше точно. Прикольні подушки всякі такі. По двадцять євро. Я дивилася. Ну, майже двадцять. Ось такий класний магазинчик. Багато всього. сім євро. Ну, прикольно, але оце таке склад потім. Хоча я дуже люблю таке все. О, ці подушки по дев'ять євро. Отакі.
Да, вау!
<laughs> Леруся. <laughs> Да, дала денежку?
Да.
Класс. Угу. Все, забирай. Угу. <laughs> Купили, купили. Один євро оце і оце ще один євро.
Еще. Давай еще раз.
<laughs> Ну все, йдемо на качелю.
Да-да. Да-да.
Можна сказати, що до Нового року ми готові.
Да-да.
Це твоє.
Да-да.
О, тут вже щось, чи то прикрашають, чи що це там роблять. Вон щось машини стоять вдалі. Щось там вже починають робити в центрі. Зараз подивимось. Да, дивіться, тут квіти квітнуть, краса неймовірна. Лєра, тільки не убігай. А тут з іншої сторони вже новорічні прикраси на будинку. Оце якраз вони і прикрашають зараз, прикрашали. І скоро вся вулиця буде прикрашена. Лєра, Лєрочка, почекай. Ось все.
Я зайду.
Да, ти мене чекаєш, мабуть?
І сонце світить. Ми одягнулися тепліше, у мене ще кофта є. Але я йду в футболці, бо реально жарко мені. Лера, стій, там дорога. Все, стоп. Лера, стоп. Отакої. Ну, далі ще не прикрасили. Тут тільки цей будинок. Давай ручку мені. Йдемо до нашого улюбленого місця. В Кашкайші. До цього міні-скверу. Давай сюди на перехід підемо. Ну, звісно, по відчуттю, що зима ще не скоро. <laughs> Туристи. До речі, багато дуже туристів, саме груп туристичних. І в поїзді прям відчувається, що багато. В мене є три квиточки на цю карусель, то три рази Лера буде кататися. Щось людей мало, хоча зараз канікули дитячі, ну, у більшості. І дуже мало людей на каруселі, так в місті. Може, поїхали кудись, не знаю. Ти готова, оленятко? <laughs> Готова?
Держи.
Так хай з собою катається.
Хочу.
Не хочеш? Давай мені тоді. Окей.
Не чіпай меня.
Лера, сиди, будь ласка. <laughs> Насолода. Атмосферно. Вона вже мені віддала ці горішки. <laughs> Я вже з ними. Скоро Новий рік. Дивіться на цю дівчинку, бачите око.
И тут.
Да, тут знову, отут, оте, що в неї тут було. Вчора прям все червоне було. Зараз тільки прищик, да, укус там.
Тут такая точечка. Да.
Отут зранку був просто точечка, а зараз вже знову таке червоне. Отут просто точечка. Дай вушко подивлюсь. Вушко ось таке. Трохи менше, бо я його мазала і перекисом ось зараз. І отут як віддавало теж червоним. Теж я мазала перекисю, а потім кремом з календулою. Це ми вже ввечері, в той самий день, після Кашкайшу. Ми вже вдома були, поїли. І зараз ідемо подивитися на ялинки. В Леруа Марлен. Давай ручку. Оцю. Лера хоче ялинки подивитися. А ну, чекай. Опа.
<laughs> Каже, що Мазда теж, да?
Мазда.
Каже, що усюди йолки є, а в нас вдома нема, треба вже і нам. Отак вона каже. <laughs> Коротше, да.
А я видела елку, когда
Яку ти бачила? Класно, велику?
так пипа, пипа, пипа.
Да, зараз підемо. Ну, ми просто глянути. О, дівчинка з твого садочку, дивись.
Звезда. Да.
Ти її знаєш?
Да.
Ось яка ялинка. Santa stop here.
Мигает. Все мигают.
Клас. А ось сюди можна письмо написати Санта-Клаусу з подарунком.
Давай мы напишем.
Карта Санта. Ну давай.
Давай мы напишем.
Давай дома напишемо і відправимо. Давай.
Да.
Відправимо листа Санта-Клауса. А тут, дивись, можна фото тобі зробити.
Ты сделаешь?
<laughs> Фото давай, залазь сюди. Давай. Чик-чик, зараз зроблю. До речі, штука, її в чаті якомусь радили, у кого, типу, воняє в шкафу, як, типу, ну, сирістю, пліснявою зберігається оце все, і речі потім воняють, то треба от, оцю штуку купувати. І вона дає там, зб-, збирає вологу, я так розумію, і дає якогось аромату.
Я очень.
Оце я вперше її побачила. Йдемо, Лера, все, йдемо. одинадцять п'ятдесят. Ну да, так і писали. Прям фотку. Е, ви знаєте, я вчора вже нічого не зняла про Леру, коли ото ми були в Леруа Марлені. А потім вона, ми вийшли, е, і вона почала: купи мені це, купи мені це. Я кажу, ми домовилися, що нічого не купуємо. Тому вона почала плакати і тому подібне. І все це дуже затягнулося, і вона не хотіла заспокоюватися. І потім ми сіли в машину, е, згодом і поїхали за малиною, забрати малину у фермерів. А я замовила два кілограми малини, кілограм лохини і ще й евкаліптовий мед. Взагалі вперше замовляємо там мед. Е, то ось поїхали за медом, ну це якби все недалеко. Вона, ну, трошки почала заспокоюватися, я її обнімала і то, а вона все одно, ти мені нічого не купила. Коротше, у нас є ця проблема, купи, купила, не купила. І вона наче все розуміє, але потім знову починається оце купи, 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 а я їй відмовляю. Я багато чого їй купую, але в мене також є кнопочка стоп, коли я кажу, що ні. Якщо ми домовились, значить ми домовилися. Якщо ми домовились, там щось недороге за один євро, бо там почалося хочу тостер, хочу міксер дитячий. А, і, коротше, да. Ми приїхали за малиною, я кажу, ти будеш в машині? Вона типа, да. Я вийшла, ну це одна хвилина, ну, поки я забрала, принесла, все. Приходжу, я їй кажу, будеш малину чи голубіку їсти? А вона, дивлюся, не відповідає. Я до неї, а вона спить. вісімнадцята тридцять, вона спить. Коротше, да, я поїхала додому, вийшов чоловік, забрав малину, голубіку, я забрала Леру. Звісно, що їй не було сенсу спати, якби. І потім, поки я її несла до квартири, вона прокинулася.
А, ось, і е, з приводу її очей, взагалі цього висипання. Я написала доктору, та, що розмовляє російською мовою з Молдавії, до якої ми звертаємося, вона типа в Києві навчалася, і вона тут вже років двадцять п'ять. А коли Лєра хворіла саме з температурою, то я їй писала також, типа, чи можна до вас завітати, це типу, ну, як платний візит. Вона сказала, що вона у відпустці. І тоді ми е, з Лєрою поїхали в швидку допомогу. А ось, то це я написала лікарці, кажу, ну, до вас можна звернутися, ну, якби на прийом чи як. Я показала їй фотки Лєри, і що в неї оце око запливше, потім в неї з'явився новий як укус і під оком. І воно теж почало оце от червоніти на вечір все більше і більше, вона чухає, ухо чухає. Коротше, і це не зрозуміло, чи це дійсно, ну, якби укус, окей, в нас точно був комар, я його спіймала, і в нього було багато крові, я прям його знайшла. Бо до цього в нас комарів не було. У нас і влітку майже комарів не було. А це звідки він взявся? Ну, як, ну, зрозуміло, що звідки з вулиці, але, ну, типу, вже майже листопад і з'явився комар. То ця лікарка сказала, що купіть їй сироп Зіртек, ну, це типу як протиалергійний також і, ну, і, і типу, як дитячий. Бо я давала Лері лоратадин півтаблетки два дні, і воно їй, ну, не сильно допомагало, я б так сказала. Ось, е, і то, що воно реально червоне було, і вона чеше, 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 воно якось воно забувається, вона перестає. Але отак от висипів по тілу, там на е, животі, на спині, нічого такого немає. Є ось там на руці ще укус, якби, і на нозі укус, який вона постійно чухає. Тобто, ну, я так розумію, що це якби, ну, дійсно укус комара, але така реакція якась сталася. Ну, чому і як, не зрозуміло. Ось, то ми купили, оце ж, коли Лера вчора кричала вже, ми пішли в аптеку за цим сиропом Зіртек. А я пам'ятаю, що минулі рази ми купували його за рецептом. І ця, е, е, каже, фармацевт, у вас є, ну, типа, як рекомендація лікаря? Я кажу, немає. І вона така дивиться на мене, я кажу, ну, просто кажу, ось дитина, кажу, її укусив комар, типа, і у неї така реакція на очі, типа, і якби ось. А вона така, а, ну, типа, і принесла, коротше. Ну, і спитала, а чим ви мажете ще? Я кажу, ну, звичайним кремом, типа, як заспокоюючим. А вона каже, ну, це очі, типа, краще не мазати. Я кажу, ну, я так обережно намагаюся мазати. І, типа, перекисю я промивала її водою. Ну, тобто, воно моментами. Коротше, сироп нам дали, да, я їй вчора і сьогодні вже дала. Ось. І сироп нам обійшовся п'ять євро тридцять шість центів. Да, ось цей сироп п'ять євро тридцять шість центів. Тут ложечка є для дозування. три мілі, лікар сказала, три мілі зранку і ввечері. Ось такий. В нас взагалі він такий був вдома, але там його мало було. І тут написано, що типа, після відкривання три місяці зберігання. Ну, як і часто у таких всіх ліків, сиропів, так воно і є. Тому Лера приймає сироп. І от сьогодні, це Хеллоуін сьогодні в садочку, вона ж так чекала. А хто в нас тут маленький?
Бу! <laughs> Лерка руки миє після садочку. Да, яка розумниця. Покажися, яку тобі тобі класну штуку зробили.
Авана.
Вау!
Та-та-та чудики.
Вау! Вау! Класнючка? Красотуля? Ти бу? Ти привидіння малесеньке? Ні? Накрасили тебе так. Така гарнюнька. Оце плаття з Тему за п'ять євро. Ну, може, шість точно, я не пам'ятаю. Пікли.
Кика.
Кіка там є?
Да.
Подружка твоя? Да? <laughs>
Другая.
Тобі конфетку дали там?
Угу.
<laughs>
С лимоном.
Лерусь, з лимончиком? Ням.
А.
<laughs> Всім пока-пока.
Хм.